Всім привіт! Покажу зараз популярну книгу доктора Комаровського. Значить, ось вона, «Начало життя вашої дитини». Саме головне, що на ній написано ось це. Обновлене і доповнене издание. Це дуже важливо, бо з такою назвою є дві книги. Одна дуже стара, по-моєму, 2012 року, дуже давня. Там застаріла інформація, яка вже не актуальна давно. Тут обновлене і доповнене издание. От, тому саме ця книга популярності. Та давня нікому не потрібна. До речі, що цікаво, в цій книзі не писали дату друку. Ось тут зазвичай пишуть дату друку, тут не писали. Ну, це 2020 рік випуску, так як заявлено на офіційних сайтах. Друкувалось. Так, покажу стан зі всіх сторін. Знімаю спеціально в 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви могли прочитати зміст і бачили дуже добре стан книги. Так, ось зміст інформації, яку ви отримаєте. Можете ставити на паузу і прочитати. Ось зміст. От стан книги всередині, як бачите, як нова, все супер всередині, все чудово. Ось. І зі всіх сторін показую. От. Дуже в хорошому стані книга, але її читали, тому продаю як вживану. І стан показую вам детально. От, сфокусував, зі всіх сторін показую стан книги. Ось. Все супер. Все, стан книги показав. Це у нас буде лот номер 201. От малярку наклею. Все.